Добрий ранок. Чи день, не знаю. Кому що. Іду до курчаток, подивлюся, як вони переночували. Привіт, малюки! Гребуться вже. Потрібно зараз їм водичку поставити. Курчаточки. Ось такі малі. Ці тут ночували. Ох, вчора вони мені влаштували. О, вони вже на будці зверху. Привіт, малюки. Каченятка ганяють там. Як справи ваші? Є що їсти? Ой, вам тут не подобається, да? Ну, курка верещить. Ой. Привіт! Як справи? Привіт! М? Перевела вас не в ту, не там, де вам подобається, да? О, хто куди називається? Ті зверху вон сидять. <laughs> Вам же ж тут більше місця. Цей півничок такий смішний. Ей, малий. <laughs> О, побігли. ШТАНЬКИ. Мої штаньки такі. Малі. От такі в мене курчатка. Ой, як співає курка. А що ти там співаєш так? Треба буде пересунути їм вигул і все одно їх туди пустити, хай бігають. Так, ці тут ночували. О, вже перевернули поїлочку. Зараз водички їм туди накладу. Так, напевно, сюди потрібно їм зверху також тирсу насипати, бо вони дуже, дуже, дуже вони тут понасвинячували, бачите? Що, хочете пити? Зараз будете пити. Побігли. <laughs> Ой, чудики. Малі чудики. Зараз водичку принесу, зараз. І поставлю там з того боку. Так. Тут кохінхіни. Курочка сидить. Понакакулькували тут.
Що? А вам як тут? Вам тут подобається чи не дуже? Верещите, що ви так верещите, малюки? Тютя. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Що? Малюки? Понакакулювали. Нате, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Їжте. Коротше, дивилася я в інтернеті на рахунок оцих бентамочок. Мені здається, що в мене у бентамочок оцей горіховий окрас. От у них чорненькі такі ніжки і лисі, без пір'ячка. Ось там вони є темніші, є світліші. Ну, я думаю, що це горіхова бентамка. Ну, побачимо, вже яка буде, така буде. Нехай тут. Так, потрібно їм, до речі, водичку на вишину на щось поставити, тому що я дивлюся, почали гадити в водичку. Так, все. Качур тут, дивіться, накупаний вже який. Воно, дивіться, вже пірячко міняє. Вже видно там, де темніше на крилах, ще крила не повідпадали. А на спинці вже в нього світліше, чистіше перо. Що в нас тут робиться? Тут яєць поки що нема. Курочки поки що ще не несуться. Там ніхто не попав у полон. Півник, привіт. Вчора робила гранулку для всіх. Ось несушечку зробила. Нате. Їжте, їжте. Бачите? Гарно пахне. Нате, нате вам. Нате вам тут ще несушки. Кохінхінчикам ще занесу. Кроляток мені потрібно сьогодні почистити і провакцинувати кроликів. Маленьких, ну, виводки. Нате. А, в них гранула є, їм уже понасипали. Вже не буду насипати. Вон там пташечка якась, курчата злякалася. Давайте качурику насипемо. Ого, качур наклав купу. <clears throat> Качура. Качур! Тихо. А тут також понасипали, тут, коротше, квочка вийде, то я дам їй їсточки. <clears throat> Зараз водички хочу спочатку курчаткам поставити, а потім вже піду до квочки. Так. Зараз поставлю на паузу. Все, водички дала. <clears throat> Зараз хочу піти. Курка ось риється, дивіться, в гноєві від кроликів. <laughs> Взяла ось моток із такими ниточками капроновими. І хочу зараз деякі томати ще допідв'язати. Відкриваю. <clears throat> Тут, в принципі, порядок. В принципі, начебто все нормально. Там один томат, потрібно йому, до речі, більшу нитку зробити. І тут у мене є також у грядці томати, яких треба ще підв'язати. Ось таке сьогодні невеличке відео. Думаю, що, в принципі, зрозуміло, чим я займаюся. <clears throat> Курчатка переночували нормально. Ось. Ну, воно завжди стрес, коли переводиш на нове місце, але потім швидко звикають і все нормально. Бачите, вже такі огірочки он там гарненькі. Огірочечки. Цей також, дивіться, куди поплівся. Це цей, що листочки в'яли в нього, але так, наче я дивлюсь, більш-менш живий. Не знаю, щось з ним було не то, ну, я думаю, що він відімре. Оцей він. А, в нього листочків і не залишилось. Ось до, бачите, нові пішли, ну щось з ним пішло не так. Може, якийсь корінь хтось підгриз там у нього. Тут томати, оцей я хочу ще підв'язати вгору сюди до палки. Томат. Ну, бачите, томати витягнулися. Я ще думаю, що це із-за того, що тут яблунька притіняє трохи. Ну, вона притіняє, наче непогано, щоб тепличку притіняти, щоб не вигорало все. Але все одно, бачите, якось в цьому році не дуже. В теплиці з томатами. Кабачечки тут гарненькі вже наростають, дивіться, які гарні, квітують красиво. <clears throat> Бачите? <clears throat> Щось та й буде. Вон там є гарненький кабачок. Тут різні сорти. І, до речі, там ще патісон десь є. Зайка? Де зайка моя? Зайка? А воно зайка. Вже хоче йти кудись. Тютюн вже дивіться, який, але не зрозуміло, що це таке з ним. Це він захворів? Нічого собі.
О, це ще такого не буває. Щоб тютюн захворів. Що ще й тютюн треба обробляти. Дивіться, закручується листочок. Може, його потрібно вже <clears throat> зривати і сушити? Він ще навіть не заквітував. Дивіться, який красивий. Він уже вище, ніж я ростом. <clears throat> Оце, здається, патісон. Ні, це кабачок. Так, а де ж в мене тут був патісончик? Хоча б одненький. Оце, напевне, патісон буде. Да, оце патісон. Уверх іде, бачите як? Тут кабачки. Там що? І там кабачок. Я думала, що це крайній патісон, а получився, що там всередині. Я багато патісонів садила, ну щось мало зійшло. Так, ну все, йду я підв'язувати томати, а вам всім пока-пока.